Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Мій чоловік знайшов собі іншу жінку. Одного осіннього вечора він прийшов додому і заявив, що більше мене не любить і жити зі мною не збирається. Зібрав свої речі і пішов. Пізніше я дізналася, що у нього вже майже рік є інша жінка і живе він зараз у неї. Ми з дітьми залишилися жити самі. Жили ми у квартирі моєї свекрухи. Вона їй дісталася від батьків, а сама свекруха жила на сусідній вулиці у іншій квартирі, яку ще в молодому віці вони придбали разом зі свекром. До слова, батько мого чоловіка зник безвісти, ще як мій чоловік навчався у школі. Кілька тижнів тому нас офіційно розлучили через суд, хоча він туди навіть не прийшов. До нас з дітьми часто приходила свекруха, аж раптом вона мені натякнула, що квартира належить їй, і я більше не можу в ній жити, оскільки я розлучилася з її сином. Уявіть лише, він мені цілий рік зраджував, покинув нас і пішов до іншої жінки, а для свекрухи винна я. Її зовсім не хвилює, що крім мене у цій квартирі живуть ще її онуки, рідні онуки. До того ж свекруха добре знає, що нам і йти тут нема куди, лише до моїх батьків в глухе село їхати жити. Спочатку я цим натякам старалася не надавати уваги, але потім свекруха заявила мені прямо в очі, що до кінця місяця я повинна виселитися. Мотивувала це тим, що пенсія у неї маленька і вона буде здавати цю квартиру, щоб мати гроші для оплати комунальних послуг, бо зима не за горами. Ми з дітьми мовчки зібрали речі і поїхали до моїх батьків. Діти пішли до школи у селі, до такої школи, яка зовсім їм не давала ніяких знань. Я залишилася без роботи, без будь-якого гроша в кишені. Я навіть не мала грошей, щоб придбати дітям зимове взуття і нові зошити. Добре, що мої батьки мали деякі заощадження. Пізніше я пішла на курси перукарської справи і помалу почала працювати таки в селі. Як були в клієнти, я їх стригла і зачіски робила, а вечорами шила постіл і продавала її через інтернет. Так у мене був хоча б якийсь прибуток і можливість прогодувати своїх дітей. Через деякий час появилася моя свекруха і просила зустрічі з дітьми, мовляв, вона дуже скучила за онуками. Я їй різко відповіла, що у неї немає онуків і хай пригадає, як на зиму вона їх вигнала із дому. Та й взагалі, можливо, її син з новою жінкою ще народять їй онуків. А моїх дітей вона хай більше ніколи не турбує. А як би ви поступили на місці жінки? Любі друзі, напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та не забувайте ставити нам лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам цікаві.